Доброго дня, канал. Обіцяв в минулому ролику, що покажу вам, як відсаджувати, як я буду відсаджувати на плем'я собі. Тут у нас є дев'ять штук відгодівочної Каліфорнії. Бачу, що це таки не цей. Менш похоже на Каліфорнію. Ось цей попелистий сто процентів піде на плем'я. Цей теж. Ще десь бачу третього. Десь бачу, а там. Решта все на розпродаж. Є теж гарні, але забагато, бо ще є багато малої Каліфорнії. Гарної Каліфорнії. Тут люцерка сушиться, але вона ще хай прив'яне. Зараз покажу, там є мікс. Це наш строкач. Це у нас мікс. Панон з Каліфорнією, це суто м'ясо. Тоді я не мов, що криля панона не запускав. Це все запущено. І тут. Тут у нас є самець Гавани. Що так вийшло, ми не знаємо. Мама Каліфорнія, тато теж Каліфорнія, а що вийшло Гавана, ми не знаємо. Тут його сестрички, це вже ні. Получилося лише один самець Гавана. Чому так, теж треба почистити завтра. Тут у нас малюки. Багато у нас є. Було десять, лишилося вісім. Теж завтра треба поприбирати.